Діви, привіт! Якраз коли роблю розклад для вас, вирішила тігра прийти і сісти своїм хвостиком на вашу карту. Але все рівно ще лишилось трошки місця, якщо він десь вляжеться. До речі, тігра – це він. Тігра, давай ми з тобою якось поміримося. Так, о, дивіться, прям на янгола він влігся. Тігра, май совість. О. <laughs> Ну, будемо працювати разом. По-перше, карту, яку я витягну, це фокус. Фокус, який має бути у вашому житті. Потім карту ще одну витягну, яка буде символізувати те, чого не треба робити і як. Справді, до вас зробила 4 розклади, і зараз от тігра прийшов прямо на вашу енергію. І так, фокус на чому? Фокус у вас на п'ятерка жезлов – це конкуренція. Подивіться, біжить вона посеред усієї планети, і карта каже, що подумайте про те, як зробити конкуренцію, як не слухати інших і залишити отам за своїми плечима тих всіх, хто вам, можливо, навіть вони сміються, але тігра, як просто бути і переслідувати свої цілі. Взагалі, карта п'ятерка – це в нас означає конкуренцію, боротьбу. В даному випадку боротьба може бути в команді, якщо у нас тут бізнес-леді. Справа в тому, що інколи можна використовувати своїх колег для того, щоб навчитися. В даному випадку можете вчити в них мову, взяти їх з собою, щоб не тільки ви бігли, а й вони були з вами. Чого не треба робити? Так, чого не треба робити? Тігра, ти вже як прийшов, то лежи. Паж мечей. Це збір інформації. Подивіться, вони вдвох сидять і збирають інформацію. Спробуйте не дуже часто сидіти в інтернеті, дивитися всякі незрозумілі сайти, які просто їдять ваш час, які не дають вам можливості боротися і йти вперед. Так, і тепер як це все зробити? Так, такий розклад я ще не робила. Вам вилетіла знов ця карта. Як це все зробити? Тройка жезлов, п'ятерка кубків. Вам потрібно зрозуміти, о, зараз покладу ці карти, вам потрібно взагалі зрозуміти, що ви хотіли б зробити зі своїми емоціями. Для того, щоб піти вперед і казати, я хочу досягнути своєї цілі, потрібно не слухати. Давайте, у вас тут 5 було, да, на цій карті, і тут п'ятерка кубків, щось вона взруснулась. Бачите, навіть келих вина їй вже не допомагає, книжка не допомагає, щось вона там дивиться, що було в минулому. По тройки жезлов – це пошук нових горизонтів, пошук нової роботи. Але ви можете знайти тільки тоді, коли ви зрозумієте, що оцей колектив, який йде за вами, ви або його використовуєте, або ви його залишаєте, як то кажуть, love it or leave it. І діви, у вас дно колоди королева Пентаклі. Подивіться, яка вона в нас чарівна і з досвідом. В неї сиве волосся. Жінка впевнена в собі. Десь вона собі бізнес-леді летить. Тому давайте ще раз. Ви не дивитесь в інтернеті, не вбиваєте свій час, незрозуміло для чого. Ви йдете вперед і кажете, що в мене є моя ціль, і я знаю, що я роблю. Емоційно себе стабілізуєте і шукаєте новий шлях. І у вас все буде чудово. Навіть тігра ось каже, що у вас буде абсолютно все добре. Всього вам найкращого!